Всім привіт! З вами я, Elka, і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас є одна новинка, вона називається Пазл. Думаю, багато хто її чекав. Це друга частина Пазл. Я вже таку колекцію робила, але ця буде набагато крутіша. Давайте покажу пакетик. Ось такі от поцілуйчики. Такий от знак, куди їхати. Диск, яйця, сердечка, ось щось тане, такі квадратики і такі ромбики. Ну, давайте вибирати пакетики по іншій колекції, ви вже знаєте. До речі, дуже дякую, що під відео з Hello Kitty ви набрали цілих 100 переглядів. Я дуже вам дякую, дуже всіх люблю. Давайте вибирати пакетики. Давайте з нашої новинки візьмемо оцей диск. І сьогодні ми, до речі, закінчимо аж дві колекції. Це Hello Kitty і Marvel проти DC. Сьогодні пакетик DC. Колекція 50 пакетиків. Я хочу взяти кексик і лапку. Далі колекція Disney. Давайте візьмемо пакетик. Давайте ось такий от зелений. Далі колекція про Україну. Давайте візьмемо, навіть не знаю який. Давайте з гербом України. Колекція єдиноріжки. Який пакетик взяти? Давайте візьмемо оріх, який чарує. І адвент-календар. Давайте відкриємо віконце під номером 6. Давайте візьмемо наш каталог. Ось він ось тут стоїть. І давайте починати нашу розпаковку. З якої колекції почнемо? Давайте з колекції 50 пакетиків. Де вона у нас? Ось. Раз, два. До речі, зовсім скоро закінчиться ось ця сторіночка, то ви можете написати, яку сторіночку зробити. До речі, пишіть, які колекції зробити, бо я вже не знаю, що робити. Давайте перше відкриємо цей пакетик. Тут у нас попався кексик. Ну, добре. І другий пакетик.
Нам тут попалася така мишка. Кексик я, напевно, приклею на сюди. І мишку теж сюди. А сюди. А кексик сюди. Давайте приклеїмо. І мишку. Далі давайте гортаємо в зворотньому напрямку. Закінчимо колекцію Marvel проти DC. В минулому відео нам попався Халк. І що нам попадеться тут? Тут нам попався зелений фонар. Тут два зелених персонажа: Халк і зелений фонар. Ну, а ви пишіть в коментарях, хто вам більше подобається, Халк чи зелений фонар. Приклеїмо. Давайте розглянемо всю колекцію. Ось перша сторіночка тут. Кам'яна або піщана людина і Флеш, Спайдермен і Супермен. І зелений фонар, і Халк. Давайте колекцію. Адвент-календар. Маємо відкрити шосте віконечко. Тут нам попадається ось такий от смайлик. Його я вроді би сама вибирала. Якщо ні, то я тут десь ставлю коментар. Ось такий от взірвалась голова. Може приклеїти біля цього, що нам підморгує. Давайте так. Знизу будуть смайлики, а зверху будуть всі інші. Так, далі колекція єдиноріжки. Нам ще не попадалося на першу сторіночку і на останню, якщо я не помиляюсь. Ось пакетик. Тут під номером, зараз треба перше, під номером 7 на останню сторіночку. Ось цю. І ось така от єдиноріжка нам попадається. Це, до речі, одна із найперших, які я малювала. Треба приклеїти так, щоб нічого не злипнулося. І щоб вмістилась інша єдиноріжка, але я не пам'ятаю, яка там має бути.
І останнє. І приклеїмо ось так. Далі колекція Україна. Давайте відкриємо цей пакетик. Давайте ви перше напишете, на яку сторіночку нам попаде. На першу чи на другу. Це нам попадається коровай. Це на другу сторіночку, як ви вже замітили. Під номером 7. Значить, сюди. Так, от біля шаблі. Ось сюди давайте. Далі. Колекція Hello Kitty. Ми її сьогодні закінчимо. І тут попадеться дуже прикольний сюрприз. Це моя улюблена Hello Kitty. Зараз давайте перше відкриємо, заберемо, точніше, Hello Kitty. Ось така от в жовтому костюмчику. Сюди її приклеїмо. І зараз подивимось її одяг. Тут попадається ось такий от лук леопардовий. Ось так от. Ось така от спідничка і окуляри. Це ось так от має бути. Давайте приклеїмо перші окуляри. То має бути ось так от, не прямо так от, а на носику. Тут чуть очі видно. Ну і так має бути. Перше давайте спідницю приклеїмо сюди ось так. А потім приклеїмо кофту. Покраще буде кофту покривати спідницю, ніж спідниця кофту. Криво. Я зараз переклею. Клеїла ось так от. І тепер кофточку.
Треба рівно прям. Ось так є. Ну, тут чуть не рівно, але нічого страшного. Давайте розглянемо всю колекцію. Ось така от перша сторіночка і друга. Надіюсь, що вам сподобалася ця колекція. Далі колекція Disney. Минулого відео нам попався Паскаль з мультфільму Рапунцель. Ось правильний коментар. І давайте відкриємо цей пакетик. Хто ж нам попадеться, і чи ви його вгадаєте? Або її. Я вже бачу тут щось велике. Ось такий от персонаж. Він на другу сторінку. А ні, на першу. Під номером 4. Ось сюди. Це саме найгарніший сюрприз, який я намалювала. Він дуже гарний. Зараз я вам тут покажу. Даю вам час написати, що це за персонаж. Ставте на паузу і пишіть в коментарях. А ми давайте приклеїмо. Вроді би рівно. Ось так от. Пишіть в коментарях, що це за персонаж нам попався. І та-да-да-дам, ось така ось сторіночка для нашої колекції пазл. Тут 20 буде пазликів. І тут чуть-чуть криво, але я старалася як можна рівніше. Тут нам зразу 3 попадається, в деяких пакетиках буде 3, в деяких 2 буде. Так, під яким номером нам то? Під номером 9, сюди, під номером 7, сюди, і під номером 3, сюди. Якщо ви вже можете здогадуватись, що це таке, то пишіть в коментарях. Це буде ваше завдання. І я буду дивитися на ваші коментарі. До речі, всі коментарі замічаю. І подивимось, чи у вас правильний коментар або здогадка, чи ні. Ось так. Ну, і якщо вам сподобалася ця розпаковочка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па!